Полтавські волонтери передали бійцям ще одну систему супутникового зв'язку. Що саме?
Воно дає інтернет, сюди підключається телефонний зв'язок. Дуже потрібна річ в таких умовах.
Аграрії Полтавщини збирають ранні зернові культури. Скільки обмолотили?
Погода вносила свої корективи, були дощі, які не за вологості зерна не давали проводити збиральну кампанію.
Стягнення виплат за аліменти на Полтавщині, скільки боржників та які санкції?
Він устроївся офіційно на роботу і потихеньку він сказав, що буде платити всі свої борги.
У Тахтуловому Полтавської громади мешканці просять встановити контейнери для сміття. Що відомо?
Те, що в нас їздить автомобіль, це дуже добре, але ж не всі, не всіх людей є можливість виносити його вчасно.
Під час виконання бойових завдань на території Донецької області загинули два воїни з Полтавщини. Про це Суспільному повідомив речник Полтавського обласного Т Ц К та С П Роман Істомін. двадцятисемирічний Валерій Кильоженко загинув тринадцятого липня під час виконання бойового завдання поблизу міста Авдіївка, що на Донеччині, розповів Роман Істомін. Військовий проживав у селі Петрівка Комишнянської громади. Боєць мав звання старший солдат. Попрощалися із Валерієм сімнадцятого липня у селі, де проживав військовий. Олексій Крижанівський загинув дванадцятого липня під час виконання бойового завдання поблизу села Красногорівка на Донеччині. Проживав у селі Гожули Полтавської громади. Мав звання молодший сержант. Йому було тридцять сім років. Прощання із воїном запланували дев'ятнадцятого липня о десятій нуль нуль біля Свято-Успенського собору, що у Полтаві.
Воно дає інтернет, сюди підключається телефонний зв'язок. Дуже потрібна річ в таких умовах. Старлінки можна використовувати вже від трьох до п'яти кілометрів від лінії зіткнення.
Піхотинець Роман приїхав до Полтави по систему супутникового зв'язку. Її для військових на Луганщині придбали волонтери.
Це необхідна річ зараз. Території звільняються, там все розбите, немає ні зв'язку, дуже багато електрики, де немає. За допомогою Старлінка є зв'язок і з рідними сообщить, що все в порядку. Особливо важливо штабні доповіді, все робиться, що на як відбувається. Ну, дуже важлива річ, дуже мало. Потрібно, ну, на кожну точку, на кожний підрозділ, на кожне відділення, желательно Starlink, то що розкидане все.
Пристрій допомогли купити волонтери Полтавського батальйону небайдужих за гроші, зібрані під час благодійних заходів.
Це кошти зібрані на акції нашій, яку ми проводили біля Свято-Успенського собору. Заплановано було ряд заходів. Це і екскурсія на дзвіницю, яку проводив владика та наші гіди, також вистава, яку ми показували, і, звичайно, що наша благокава. Ми закупили Starlink і сьогодні передали його нашим захисникам, які стоять шістнадцять кілометрів до кордону. І це така достатньо небезпечна точка.
Одна із таких якби родзинок цих заходів – це була екскурсія в Успенському соборі і на дзвіницю собору. Дзвіниця – це пам'ятка вісімнадцятого століття, єдина, яка збереглася ось тут на Івановій горі. Ми ще до ковіду обладнали там оглядовий майданчик. Ми спромоглися провести декілька екскурсій в той день, коли було все це організовано. Одну з них проводив я, далі проводили професійні екскурсоводи наші полтавські.
Під час благодійних заходів зібрали сорок вісім тисяч гривень, за які купили дві системи супутникового зв'язку, розповіла Наталія Гранчак. Першу передали п'ятого липня для бійців у Запорізьку та Луганську області. За словами голови волонтерської організації «Полтавський батальйон небайдужих» Наталії Гранчак, від початку повномасштабної війни волонтери фонду передали військовим шість систем супутникового зв'язку «Старлінк».
Ніколи не ставили собі пріоритетом збирати старлінки. В основному ми збираємо на квадрокоптери та на тепловізори, тому така невеличка цифра, але коли люди звертаються, ми відповідаємо на цей запит. Ми зібрали за час заходу тридцять шість тисяч і на другий день дозбирали дуже швиденько необхідні ще дванадцять тисяч.
Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.
Приблизно двісті тридцять вісім тисяч триста російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них шістсот двадцять за минулу добу. Це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, вісім танків, вісім бойових броньованих машин та двадцять три артилерійських системи. Також чотири реактивні системи залпового вогню, три засоби Пе Пе О та вісім безпілотників. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу п'ятнадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн та ще одинадцять одиниць спецтехніки. Крім того, за день не збільшилася кількість знищених ракет, катерів та кораблів.
На полі фермерського господарства у Решетилівській громаді працює два комбайни. На площі понад сто гектарів збирають урожай озимого ріпаку. У цьому господарстві розпочали жнива із п'ятнадцятого липня. Це пізніше, ніж зазвичай, розповів Суспільному агроном Сергій Лифар.
Погода вносила свої корективи, були дощі, які не за вологості зерна не давали проводити збиральну кампанію. На даний момент у нас триває збирання озимого ріпаку. Ця культура розміщена на площі триста гектар, ну, скажімо, на Половину, мабуть, на даний час вже зібрали. Врожайність десь чотири за чотири тони, що непогано.
Озимими культурами у господарстві засіяли півтисячі гектарів землі. У день у середньому збирають ріпаку на площі близько тридцяти гектарів, каже комбайнер Сергій Хроміч. У поле він виїжджає із дев'ятої години ранку.
Раніше не вийде, хоч би й хотів, бо роса. Роса, а роса – це вологість зерна. Це все ж треба якісно для того, щоб год ростили, а потім, щоб його ж за пару днів не розфітькати, ну, зібрати, щоб воно було як можна якісніше зібрано. Ви ж бачите, яка швидкість, і тим більше ріпак, дуже легкий його. Ну, як збираємо шістдесят відсотків, то й добре, а то він весь вилітає, і як можна, стараємося, щоб як можна більше зібрати врожаю. Пшениця важче, пшеницю легше молотити.
Нині аграрії Полтавщини зібрали урожай ранніх зернових культур на п'ятнадцяти відсотках площ. Молотять, зокрема, озиму пшеницю, ячмінь та ріпак, каже Олег Палій.
Намолочено близько двохсот тисяч тонн зерна при середній врожайності п'ятдесят центнерів з гектара, що більше на десять центнерів минулого року.
За словами Олега Палія, під ранні зернові та зернобобові в області відведено триста двадцять сім тисяч гектарів площ.
Пшениці двісті тридцять одна тисяча гектар, жита чотири тисячі, ячменю вісімдесят дві тисячі, гороху вісім з половиною тисяч і вівса дві цілих дві десятих тисяч гектар. Крім того, озимого та ярого ріпаку сорок чотири тисячі гектар. Врожайність і валовий збір очікується дещо вищий минулого року. Десь півтора мільйона ранніх зернових плануємо, більше мільйона тонн тільки пшениці.
Проблема є в тому, що немає здорово реалізаційних цін на продукцію вже готову. Ну, допустим, посівний матеріал – це все дорого, пальне дорого, а як до продукції доходить, деякі культури не перекривають своїх і затрат, мабуть.
Як розповів Суспільному заступник директора обласного департаменту агропромислового розвитку Олег Палій, завершити збір ранніх зернових в області мають на початку серпня. Тетяна Весна, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.
Полтавка Наталія Кисла протягом десяти років за допомогою державних виконавців намагалася стягнути аліменти з колишнього чоловіка. Нині її доньці двадцять два, борг із виплати приблизно сто шістдесят тисяч гривень.
В нього було на той час фермерське господарство, яке він офіційно закрив для того, щоб не платити офіційно мені аліменти. Я отримала один період, получала державну допомогу, яка на той час була триста гривень. Зараз получаю ці гроші, які дві тисячі сімсот, він зараз оплачує, він устроївся офіційно на роботу.
І потихеньку він сказав, що буде платити всі свої борги.
Нині на Полтавщині є понад двадцять чотири тисячі боржників щодо виплати аліментів. Від початку року на користь дітей стягнуто двісті сімдесят дев'ять мільйонів гривень. Це приблизно удвічі більше, ніж торік, через більш активне запровадження обмежень прав щодо таких людей. Найбільше боржників у Полтаві – шість тисяч. Їх змусили виплатити понад п'ятдесят мільйонів гривень. Ці дані Суспільному надала начальниця відділу Полтавської області Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Алла Безпала.
Якщо борг становить понад чотири місяці, державними виконавцями виносяться відповідні постанови у позбавлення боржника певних прав, а саме тимчасове обмеження боржника у праві виїзду за межі України або у праві керувати транспортним засобом або полювання. Завдяки цим винесеним постановам державними виконавцями області стягнуто понад шістдесят п'ять мільйонів гривень.
За словами Алли Безпалої, людина, яка матиме заборгованість з виплати аліментів більше ніж півроку, можуть притягнути до адміністративної відповідальності. Це виконання суспільно корисних робіт. Від початку року суди задовольнили п'ятдесят сім таких протоколів.
Якщо вже у боржника немає ніякого майна, ні, немає доходів, то потрібно звернутися стягувачу з відповідною заявою до органу Державної виконавчої служби з метою отримання відповідної довідки розрахунок. Тоді стягувач оформляє тимчасову допомогу на дитини. Ця допомога призначається дітям до вісімнадцяти років.
Марина Ларіна, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
Сміття ми складаємо в мішки. Ці мішки ми залишаємо в цьому підсобному приміщенні.
Працівниця Тахтаулівського будинку культури Раїса Лизун зберігає відходи до приїзду сміттєвоза. Каже, його вивозять щосуботи.
Було б бажано, дуже було б сміттєві баки, дуже бажано. Через те, що те, що в нас їздить автомобіль, це дуже добре, але ж не всі, не всіх людей є можливість виносити його вчасно.
Петицію з проханням створити майданчики та збільшити кількість контейнерів зареєстрували у квітні дві тисячі двадцять третього. Вона набрала необхідну кількість підписів. Профільна комісія петицію розглянула і взяла до відома. Про це стало відомо із трансляції засідання.
Банально не вистачає контейнерів, щоб закрити ці два старостинських округи. Ми їх обслуговуємо на суботу, два рейси робить сміттєвоз по дворовим зборам. Ми пішли на зустріч, графік був інший, змістилися в вихідний день, щоб людям було зручніше.
Ми проводили соціальне, соціологічне опитування через соці... соціальні мережі, які у нас є. То сімдесят відсотків за контейнери, а тридцять відсотків за сміттєвоз. А серед старшого населення, серед пенсіонерів, навпаки.
Частина мешканців села не підтримують ініціативу зі встановлення контейнерів.
Нас в даний момент влаштовує те, що в нас є. Мусоровоз їздить по суботам. Ми дружно ось сюди виносимо, мусоровоз приїхав, забрав, поїхав. Поставимо ми, допустимо, тут ті баки. І що буде?
Кругом баків буде сміття.
Як розповів Суспільному Сергій Антонюк, необхідна потреба на округ – п'ятдесят шість контейнерів.
Контейнерам бути. Єдина ситуація в тому, що зараз вони, вони є на К Т П, є в наявності. Ну, але на них через якісь не, не, ну, незрозумілі там процедури чи порушення процедур накладений арешт.
Вони на відповідальному зберіганні, але їх використовувати ми можемо тільки тоді, коли нам будуть офіційно передані актом управління житлово-комунального господарства, нашого органу управління, оголосило тендер по закупці контейнерів. Як тільки вони будуть придбані, вони відразу будуть встановлені.
За словами Володимира Боберського, провести тендер на закупівлю нових сміттєвих контейнерів та передати їх на баланс підприємства мають протягом місяця. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарність, вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, місцями значний, гроза місцями шквали. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду, вдень під час шквалів п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від п'ятнадцяти до двадцяти градусів тепла, вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять три. В обласному центрі вночі вісімнадцять-двадцять градусів вище нуля, а вдень від тридцяти до тридцяти двох тепла.